Виснажений, ти ледве піднявся на поверх, закрив товстезні штори у кімнаті, скрутив звук в телефоні та запхав у вуха беруші. Нарешті пірнаєш у глибокий важкий сон. Прокинувся. Телефон, звичайно, вже розрядився. Шукаєш навпомацки тапки, і тут нога натикається на щось холодне і гостре. Шматок скла. Льодяне передчуття змушує дуже повільно відкрити штори. Тебе охоплює холодний вітер, і серце завмирає. З-під похмурих, зловісних хмар на тебе чорними проваллями вікон дивляться залишки міста, уламки міста. Чорні неживі руїни тягнуться аж до обрію. Спочатку ти кричав. Потім обійшов усі квартири у своїй двадцятип'ятиповерхівці. Потім просто сів на сходи. Це не був твій світ. Тут не існувало життя, не було більше міста, не було людей, крім тебе.